Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Ми вночі при стаді спали і не знали й не гадали, що коїться в небесах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі і почули, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Врешті зірка засіяла, дорогу показала.
Далекий Вифлеєм за здоров'я.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати. І прислужитись вам готовий, дорогу можу продати.
Продати маю, маю.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде, нині хочеться.
Ні, ні, не купляємо нічого.
Краму в моїй крамниці.
Ні, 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 нічого нам не потрібно.
А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам точно щось заборгує.
Телефон.
А що ти свої телефони впарюєш?
Та що я
Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Провадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида гнати, жида з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні крав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Ну. Ну.
Ви що, Різдво святкуєте, дурні? Глядіть сюди, я вас навчу, як жити. Хіба життя хтось може без мене оцінити? Пана людської душі, краса, добро, усе це каламуть. Лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш, хіба ж не так, що дасть добро, яка від нього рада?
Ні.
Кому за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада, йому вклоняється бідний і багач.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
О,
Дай капелюха зняв мені.
Ти геть від них, нечиста сила, мир тобі, українська родина. Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіємо, сини України, прославляє малятку Христа.
Ой, всі порозвалювали, то все. Навіть не сфоткало мене.
Геть, шубавці з хати.
Ну, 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 я вам гайдамаки що розкажу, я Іроду розкажу.
Чого ти куди ти всіх давайте сам сфоткаю?
Ладно, от ви
Що всім треба?
Що за крики тут?
Бляшанка!
Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а то зараз же від мене страшна кара буде.
Ясніші царі, вони твого вірного слугу зобижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ну.
То є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Чесно?
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Та вроді би ні.
Правду.
Що?
Мій царю, вони тут поїдають такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чесно.
Який там цар? Що він плете?
О, бляшанка!
Та то консервна банка.
Породила діва сина, Месію начебто.
Що там є?
Фарширована риба всередині.
Обіцяно в заповіті.
Нічого собі.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю, прийшли зі сходу мудреців, котрим відомо, що родився новий цар, новій землі володар.
Точно?
Хто? Що? Месія, цар, ти щось певно не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар зиває.
Та йде, не хочу тут. О, якісь прийшли троє.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давних давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду, де мій народ по морі гуляє, і Бог за все величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Три є царі, де ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемося. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, немає спочину. Я зітру цього месію, бо трон мій царський посісти він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати.
Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для мене, сповню його враз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ох, хто закликав за мною, то я всіх смерть косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. А тепер скосив того, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Гей, воїни мій вірні.
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, що задумав ти, лукавий, вигубити люд від справи? Ні, не буде це проклятий, ти не будеш панувати, а царем буде дитятко Вифлеємське отрочатко.
Знаєш же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми же дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада, о смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт ушен душила. Прилинь, махни своєю гострою косою, разів друге, нехай на світі не будуть добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам ж не здолати, зупинись, ходи зі мною, темряві вічність палати, бо мале дитя розкинуть, має власні ці мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, покинув ті всі ха-ха, чую грішну душу я, її зі собою взяти пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене відкупишся ти злото вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, не царю, я тебе в смолі покупаю. Ходім, ходім в пекло, там буде дуже тепло.
Ой ти, Іроде, що ж ти наробив? На що ж ти стільки дітей так марно втратив? Десять тисяч ще чотири малих дітей на смерть били, Христа не знайшли, Христа не знайшли.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справи вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не міг повернутись.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Слава Богу, Заспіваймо ще й сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо, ще й сину Божому, як той пану нашому, поклін віддаймо.
Я вінчую вам, як же, хай сі гріже вас держи, хай се несуть кури, гуси, а яйця знесе когут, а за то вінчино дайте щось, бо я вже йду.
Ну.
Іду далеко, добрі люди, може, корчмі ліпше буде. Є у вас шинка і ковбаси, водка, пива, ананаси. Треба щось з дороги бахнути і з'їсти, ні?
Ну. Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Вона правду каже, вина купіть хоча б.
Ну, ну, треба бахнути щось за дорогу.
Прощавайте, мир цій хаті. Будьте радісні й багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славити його.
Ходіть.
Щиро дякую.